Рівно раз на місяць моя шкіра виглядає ось так. У мене з'являються нові запалення, але я знайшла чудо-маску, яка дійсно вирішує цю проблему. Запам'ятайте моє до, і тепер будемо наносити маску. Її потрібно наносити локально лише на місця, де є запалення, і я наношу її достатньо тонким шаром. Я нанесла її на місця, де у мене є нові запалення, а також на місця, де у мене є постакне. Тримаю десь хвилин 30 і зараз подивимося на результат. Це відео я зняла одразу після того, як змила маску, і моя шкіра виглядає набагато краще. По-перше, запалення стали значно меншими і постакне стали світлішими. А ось так виглядає моя шкіра на наступний день зранку. І дійсно запалення майже немає, тобто залишилась лише червона пляма, але все інше пішло. І це маска, яку я купувала дуже давно, називається вона antiblemish від бренду Piel. І вона має в своєму складі масло чайного дерева, завдяки якому вона так класно і справляється з висипаннями.